Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 606 490 особин за добу 1160 і поранено 1 819 470 песиголовців за добу 3480, танків 8542 одиниці за добу 9. Бойових броньованих машин 16620 одиниць за добу 21, артилерійських систем 17349 одиниць за добу 42, реактивних систем залпового вогню 1169 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 935 одиниць за добу 3, літаків 367 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14 064 одиниці за добу 39, крилатих ракет 2444 одиниці за добу 2, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 23 383 одиниці за добу 54, спеціальної техніки 2911 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!